Слава Богу, брати і сестри, присідайте, будь ласка, на ваші місця. І перед нашою молитвою я хочу нагадати нам текст Святого Слова Божого, який записаний в Євангелії від Івана, п'ятнадцятий розділ, з першого вірша, слова Ісуса Христа. Ісус каже: «Я істинна виноградна лоза, а Отець мій виноградар. Всяку галузку в мене, яка не приносить плоду, Він відсікає, а всяку, яка приносить плід, очищає, щоб більше принесла плоду. Ви вже очищені через слово, яке я говорив вам. Перебувайте в мені, і я в вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Хто перебуває, хто не перебуває в мені, буде відкинений геть, як галузка, і засохне, а їх збирають, вкидають у вогонь, і вони згорають. Коли будете перебувати в мені, і слова мої будуть перебувати в вас, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Слава Богу! На сторінках Євангелія ми зустрічаємо, що Ісус Христос дуже часто для того, щоб пояснити якусь духовну істину, говорив людям на прикладі звичайних земних обставин і земних речей, які люди знали. І цього разу він вибрав для прикладу виноградну лозу. І в Ізраїлі, де люди багато займалися землеробством, вирощували виноградники, більшість людей знали, про що йде мова. Ісус каже: «Я є істинна виноградна лоза, а ви галузки», тобто пагони цієї лози. І є ще третя дійова особа. Він каже: «Отець мій виноградар». Отець Небесний ходить навколо виноградної лози і пильно приглядається, і шукає на виноградній лозі, на її пагонах плоду.
Бог чекає від нас плоду. На лозі є багато пагонів, і, можливо, якийсь із пагонів хотів би заховатися за іншими пагонами, на яких є грона винограду, заховатися за листям, але Бог бачить все. Він бачить кожну галузку, Він бачить мене і бачить вас. Написано, що очі Господні, вони обозрівають всю землю. Давид говорить: куди піду я від духа Твого і від лиця Твого, куди втечу? Зійду на небо, ти там, піду до Шеолу, і там ти. Понесуся на крилах зірниці, спочину на кінці моря, і там рука Твоя буде провадити мене, і правиця Твоя буде підтримувати мене. Бог бачить всіх, Бог бачить все. Від Нього ніхто не заховається, і Бог чекає від нас плоду. Що Слово Боже говорить про плід, що є нашим плодом перед Богом? Римлянах, шостий розділ, двадцять другий вірш, написано: «Плід ваш є святість, а кінець життя вічне». Наш плід перед Богом – це святе життя. Коли ми не знали Бога, ми жили в гріхах, і нашим плодом були такі діла, про які написано, що ми самі їх соромились. Але тепер, пізнавши Бога, наш плід – це святе життя. І апостол Павло в посланні до Галатів трошки ширше пояснює, що є наш плід. Він каже, плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Бог чекає від нас таких плодів. До Єфесян, п'ятий розділ, дев'ятий вірш, бо плід Духа полягає у всякій доброті, праведності і істині. Коли ми робимо добро, ми приносимо плід для Бога. Коли ми живемо в праведності, яка дарована нам в Ісусі Христі, коли ми визнає, живемо в визнанні Ісуса Христа як свого Спасителя і ходимо перед Ним, ми приносимо плід для Бога.
Матфія, третій розділ, восьмий вірш, Іван Хреститель каже до книжників і фарисеїв, які прийшли до нього прийняти хрещення в Іордані, каже: «Принесіть же гідний плід покаяння». Коли людина кається перед Богом в своїх гріхах, вона приносить плід для Бога. Апостол Яків каже: плід правди в мирі сіється творцями миру. І Біблія закликає нас бути миротворцями, тому що творити мир – це є плід перед Богом. До Колосян написано: приносячи плід у всякій добрій справі. Бог чекає від нас плоду. І ми також знаємо притчу про смоковницю, де Ісус Христос прийшов шукати плоду на ній. Розповідає, що хазяїн прийшов шукати на ній плоду третій рік і не знайшов плоду. І він сказав до садівника, щоб він зрубав її. Не приносити плід для Бога небезпечно для нас. Нам потрібно приносити плід для Бога. Бог очищає тих, хто приносить для Нього плід. Ми добре знаємо, що нам потрібно бути чистими, що нам потрібно бути святими, тому що ми всі хочемо війти в небесний Єрусалим. А написано, що туди ніщо нечисте і віддане неправді і мерзоті не війде. І ми розуміємо, що нам потрібно бути чистими. Ісус каже до учнів: ви вже очищені через Слово, яке я проповідував вам. Але це перша стадія. А далі каже, що всяку галузку, яка приносить плід, Отець Небесний очищає. Бог хоче очищувати нас далі. І Бог може робити це тільки тоді, коли ми приносимо плід для Бога. Буває в деяких віруючих людей така позиція. Вони займають таку позицію: я не можу, я не буду поки що нічого робити для Бога, тому що мені ще потрібно освятитися. Я ще щось знаю за собою недобре, мені ще треба очиститись. Але Так можна просидіти все своє життя і так і не очиститись, тому що Бог очищає тих, хто приносить для Нього плід. Робити потрібно те, що можеш, те, що по силі наших рук. Треба вставати і робити, і приносити плід для Бога. І в цьому процесі плодоношення Бог буде очищати нас більше і більше. Такий простий приклад приведу. Декілька раз мені доводилося купляти бензомототехніку, бензопилку, бензокосу, бензогенератор. І в інструкції для бензоінструменту є таке положення, що будь-який бензоінструмент потрібно обкатати перед роботою, щоби всі деталі, які мають тертя всередині, поршневі кільця, гільза, вони мають притертися одне до одного і відполіруватися так, щоб їхня шорсткість була мінімальною. Це запорука довговічної роботи інструменту. І оця обкатка, вона є на декількох стадіях. Є обкатка на холостому ходу, коли інструмент потрібно завести і щоб він просто працював. Потім є обкатка під невеликим навантаженням, двадцять відсотків навантаження, і інструмент ще більше відшліфовується. Є обкатка під п'ятдесят відсотків навантаженням, і він ще більше відшліфовується. Отак і в нашому житті. Коли ми починаємо приносити плід для Бога, Бог відшліфовує нас, Бог очищає нас. І нам потрібно вставати і приносити плід для Бога, тому що іначе ми не досягнемо тої чистоти, яка потрібна Богу. Нехай нас Бог благословить, щоб ми були готові приносити плід для Бога і щоб ми бралися за всяку справу, яку ми вже можемо робити, а в процесі плодоношення Бог буде очищати нас більше і більше. Плодоносить той, хто перебуває в Ісусі Христі. Ісус каже, якщо не перебудете в мені, ви не зможете плодоносити. Нам потрібно перебувати в Ісусі Христі, тобто перебувати в Його Слові, пити сік від лози.
Мислити про Бога, шукати спільності з віруючими людьми, молитися. Іван говорить, хто перебу-, хто говорить, що перебуває в нім, той має поводитися так, як він поводився. Перебувати в Ісусі Христі – це поступати так, як Він поступав. Перебування в Ісусі Христі дає великі благословіння для нас. Ісус каже, якщо перебудете в мені, то чого б не захотіли, просіть в Отця Небесного, і буде вам. Ми зібралися сьогодні просити в Бога, просити про мир. Але буде нам тоді відповідь від Бога, коли ми будемо перебувати в Бозі, коли ми будемо Його шукати, коли ми будемо перебувати в Його Слові. Перебування в Ісусі Христі, перебування на лозі, воно прославляє Небесного Отця. Він каже, тим прославиться Отець мій Небесний, якщо ви принесете багато плоду. Ми покликані прославляти, приносити славу Богу, тому що Він достоїн слави. А Він каже, я прославлю тих, хто прославляє мене. І Бог прийме нас в свою славу, якщо ми перебудемо в ньому і принесемо плід для Бога. Перебування в Ісусі Христі, перебування на лозі дає можливість нам бути учнями Ісуса Христа. Він каже, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Ми розуміємо, що нам в житті є ще багато чого навчитися. Нам потрібно навчитися від Бога, але ми зможемо це зробити тільки тоді, коли ми будемо в Ісусі Христі і ми будемо Його учнями. Давайте, брати і сестри, встанемо зараз і будемо просити в Бога, щоби Він допоміг нам, і щоби ми шукали того, щоби нам бути на цій лозі Ісусі Христі, щоби нам питатися цим соком лози, щоб ці соки, які ми беремо від Ісуса Христа, вони дали можливість нам приносити плід для Бога. Амінь.